Зараз такий час, коли жіноче лідерство справді розвивається, так, і дуже важлива підтримка жінок. І тому на заходах, які організовуються для жінок, можна відчути цю підтримку і це середовище довіри і зростання.
Напевно, не може лідерство мати щось одне, і не може риса бути вибудована теж чимось одним. Воно вибудовується, це є складова певних характерів. В першу чергу, мені здається, це впевненість, сміливість. І треба завжди пам'ятати, що коли щось не вдасться, то завжди можна почати спочатку.
Насправді я більше оцінюю там по собі, ніж по багатьом жінкам, яких я знаю. І я можу сказати, що ключова риса – це можливість до дисципліни і самоорганізації.
Найбільший мій висновок з кейсу – це те, що ми маємо не забувати турбуватися про себе, бо тільки коли жінка має цю енергію, вона може турбуватися про сім'ю, турбуватися про інших. Тому це важливо, особливо в цей час, коли дуже багато напруги і дуже багато відповідальності на жінках.
Я настільки була занурена в операційну частину всього проекту нашого, що стратегічно насправді я не дуже бачила дальні перспективи. Але зараз я розумію, наскільки вийшло, що це все ж таки важливий кейс. Ми обговорювали бізнес і громадянську позицію, суспільну відповідальність. І зрозуміло, що мало хто з країн зараз стикається з такими викликами, як Україна.
З кейсу для мене особисто таким ключовим моментом було те, як іноді жінкам складно поєднувати різні ролі в суспільстві, тому що в мене цих ролей значно менше, у Маріани їх набагато більше, і якимсь чином вона з ними справляється. Для мене це приклад і підтвердження, що так можна. Хочу звернутися до дівчат, жінок, які знаходяться на початку свого лідерського шляху. Дуже багато всього в цьому шляху доведеться робити, пробувати вперше. Якщо у вас є можливості вчитися, вкладайте багато в свою освіту, навчайтеся різних практик, спілкуйтеся з людьми, тому що лідерами не стають зранку, лідерами не народжуються.
Перше – це не боятися і шукати середовище підтримки, і просити про допомогу і підтримку, тому що жінки насправді можуть дуже допомогти одна одній, подолати особливо ці перші кроки і перші виклики, з якими стикається кожен лідер, не тільки жінка.
Саме сміливість дає оцей поштовх, і так можна отримати відповідь «ні». Але це не означає, що це єдиний шлях.
Це то, що гальмувало колись мене. Я боялася задати питання, тому що відповідь могла бути ні. А зараз ні, добре, ідемо далі. Знов ні, добре, йдемо далі. І тут ви отримуєте так.